Друзі, сьогодні я розкажу, як з'явилися пару мемів під назвою "Кіт дивиться у камеру", які найчастіше мають на увазі один із кількох популярних мемів. Коротше, погнали! Кіт Бен. Це один із найпопулярніших мемів дві тисячі двадцять третього по дві тисячі двадцять п'ятий років. На відео смугастий кіт із невеликими очима дивиться прямо в об'єктив і видає звук, схожий на запитання "га?". Походження. Справжнє ім'я кота Бен. Він став зіркою TikTok аккаунту Planet Venus п'ять тисяч. Особливість. Оригінальне відео з'явилося у дві тисячі двадцять першому році, де Бен просто нявкав, але пізніше звук замінили на вірусне "хах", що зробило мем ідеальним для вираження нерозуміння чи збентеження. Хах по-англійськи це га або що. Кіт Зазу. Yard Stare Cat. Мем, де кіт дивиться в камеру з пустим або травмованим поглядом, зазвичай під напружену чи сумну музику. Його часто називають котом із поглядом на тисячу ярдів. Походження. Кіт на ім'я Зазу став популярним завдяки інстаграм-аккаунту Зазубабуман. Мен. Віру... Вірусне відео було опубліковане у вересні дві тисячі двадцять третього року. Чорний кіт, що завис. Black Cat Zoning Out. Відео, на якому чорний кіт нерухомо дивиться в камеру або повз неї, поки інший кіт поруч намагається привернути його увагу. Походження. Мем став феноменом у дві тисячі двадцять третьому році. Оригінальним королем цього виразу вважається кіт із TikTok аккаунту Імачу шістдесят три. Особливість. Використовується для ілюстрації моментів, коли людина повністю занурена у свої думки і ігнорує навколишній світ. І, коротше, ось такі ось три асоціації. І буде ще друга частина. Добре, друзі, па-па!